З миром Божим, дорогоцінні, хотіла з вами поговорити от на яку тему. Зараз багато людей вірять у науку і більше їй довіряють, чим Слову Божому. Но насправді наука не підтверджує ніяких фактів. Чому? Тому що факти знаходяться тільки у такій науці, як теологія. Теологія, вона завжди була пріоритетна і вона завжди була, давала ті факти, які не могла доказати еволюція. Еволюція, ну, це казка. Чому казка? Вона не підтверджена не наукою, не той же самої теології. Зараз пастор казав, що він коли слухав, розговарював з доктором наук по медицині, і коли він сказав, що він теж доктор наук, тільки теології, так йому о, доктор медицині сказав, що о, так ви ж перші, потім йдемо ми за вами. І що я хочу казати, що е, так, теологія, вона дійсно є наукою, вона є тим, хто, що можна доказати, і існування Бога, і існування тих наук, котрі зараз і медицину написано ті у Біблії, і про всі науки. Но дивіться, от я зараз прикладу такий пример. Кажуть, що людина произошла від мавпи, від амьоби, від медузи. А де підтвердження цього? Научної, научне підтвердження немає. Кажуть, що Землі десь мільярди, багато-багато мільярдів років. Немає. Де підтвердження того, що е, життя людини дав Бог? Всі ми віримо, що у нас є душа. Но душа також вона не старіє. Тіло само по собі старіє, но душа ні. Ми відчуваємо, що ми молоді, і нам хочеться, хочеться жити. Но це життя приніс Ісус Христос. І це підтвердження, опять-таки, Лазар, котрий був.